Сьогодні неділя, двадцять четверте травня. Я вийшла за водою і побачила чотири свіжих спилених дерева. Це акації. Дорослі, живі дерева. Їх точно спилили сьогодні. Я живу біля Нової Англії. Я не знаю, хто пиляв ці дерева, але в будь-якому разі ніхто не, не має права так вчиняти. Ось ще два живих дерева, величезних, які давали тінь на весь район. Їх більше немає. Стільки років потрібно, щоб виростити доросле дерево. Дуже багато. Понеділок, двадцять шосте травня, я повертаюсь до пнів дерев. Там багато робітників, і вони кажуть мені, що зрізали шість здорових дерев, тому що вони були нібито в аварійному стані. Чому? Тому що нібито їх корні гнілі. Вони нібито загроза. На моє питання, чи можу я побачити відповідні документи, мені відповідають, що не можу, так як я не проживаю в Новій Англії. Далі я подзвонила юристу, а він запитав мене: дерева? Серйозно? В якій країні ти живеш? Я раджуся з професійним арбористом, який відповідає мені, що дерева повністю здорові. Ще він мені розповідає, що я маю право вимагати копію актів обстеження цих дерев. Їх має право вимагати будь-яка людина, яка живе в місті. Дерева не могли бути в поганому стані ще й тому, що колись, коли Нова Англія тільки будувалась на вулиці Максимовича, вони повирізали всі рослини, які були на місці цієї території, залишили найкращі і дуже ретельно за ними доглядали. Я радилась з нашими місцевими київськими активістами. Вони сказали, що ми ні на що не можемо вплинути, і Зеленбуд постійно вирізає живі дерева з різних вулиць Києва. Чому організація, яка повинна примножувати і захищати нашу природу, винищує її? Факт. Зрізані дерева кудись відвозять, і там їх хтось якось розпилює і продає. Тому що акація має дуже якісну і недешеву деревину. Але спил живих дерев нагадує викрадення людей з ціллю трансплантації органів. В нас, людей, які хочуть далі жити в Україні, дуже багато питань до Зеленбуду.